Нещодавно нашому погляду з'явилося нове продовження скандинавського бога війни, а тому я вважаю, що зараз саме час повернутися назад у минуле, коли біло-червоний бос гойдалки перебував ще в грецькій міфології і крутив грецьких богів на своїй білій роженці. Я ніколи в житті в старих God of War ів не грав, а тому зараз буде дуже захоплююче поринути в гру дві тисячі п'ятого року, щоб вона мене зґвалтувала найвитонченішим чином, яким тільки може зґвалтувати гра того часу. Перестрахувавшись, я озброївся емулятором, в якому можна зберігатися в будь-якому моменті гри, але навіть це не завжди допомагало. Але як би там не було, підписуємося на наш Patreon, щоб отримувати відео раніше часу, і погнали дивитися, яким був оригінальний God of War дві тисячі п'ятого року.
The gods of Olympus have abandoned me.
Починається гра з того, чим я хотів зайнятися під час проходження останньої години цієї гри, а саме зістрибує на смерть із найвищої гори у Греції, не подумавши про те, що під нею знаходиться вода, яка його не так сильно може вбити, як тверда земля. Я якось він неуважно гору для самогубства підшукав. І відразу після цього нас перенесли на три тижні тому, щоб показати, з чого все почалося кліше. А почалося все з криво налагодженого емулятора, завдяки чому на екрані мене стали переслідувати ці смуги. Вибачте, я вперше ним користуюся, трохи пізніше воно виправиться. Кратос з'явився на якомусь розбитому кораблі, розбивання якого розробникам було занадто ліньки показувати. І нас миттєво закинули у бій, під час якого можна побачити одну з найбільш офігезних бойових систем, що я коли-небудь зустрічав. Управління чуйне, все працює плавно, а ці мечі хаосу мають такий розкид, що не потрапити хоча б по одному супротивнику тупо неможливо. Багато різних комбух, частина з яких відкривається через час, можна схопити супротивника і в залежності від натискання кнопки здійснити з ним проникнення різного ступеня тяжкості. Другий меч, який дадуть десь на середині гри, з яким ти відчуєш збільшення свого піструна на п'ятнадцять сантиметрів. Втім, це просто офігезно ма- майже у всій грі. Ну а до останніх кількох годин ми дійдемо трохи пізніше, так що потерпіть. І миттєво після того, як нас навчили азам бойової системи, на шляху нам зустрівся перший бос, а точніше шматок першого боса, з яким ми пізніше повноцінно повоюємо. І навіть його шматок, як і всі інші боси в грі, крутий до нев'їбення. Поки гра тільки починається, нас вирішили не сильно гвалтувати, а тому він особливо багато здоров'я не вбиває і виноситься доволі просто, щоб всякі лалки, як я, не вимкнули гру на четвертій хвилині проходження. І так само тут можна помітити зародження славних Q T E моментів, які тоді ще не почали бісити всіх своєю появою. Тут же вони бісять, але рідко. Через те, що з'являються дуже різко, і якщо хоч на мілісекунду завтикати, воно провалиться і робити її доведеться по новій. До смерті воно не веде, і найчастіше повторити спробу можна відразу ж після провалу, а тому нервові клітини хоч пару разів матюкнулися, але все ж таки залишилися живими. П- Поки що. А, але все ж таки гріх я поставлю, тому що це Q T E.
Фу, бля. Після перемоги над шматочком боса ми зустріли воду, в якій Кратос вміє плавати. Відсмокчи, Томі Версетті. Блять, мені не треба було пливти сюди. І наткнулися на бранця, який обкликає нас усілякими поганими словами і каже, що після того, що Кратос наробив, він краще помре, ніж погодиться на спасіння від його рук.
I know who you are, Spartan. I know what you've done. I would rather die than be saved by you.
Ми поки що нічого не знаємо про бекграунд Кратоса і що він накоїв, і маю сказати, що інтригу потягнути в них вийшло непогано. Мені дійсно було цікаво, чого його всі так бояться. А ось ще один тип quick-time event ів під назвою задрачування кружечка настільки швидко, щоб краще, щоб мамка до тебе в кімнату не заходила, поки ти під столом таке витворяєш. Великим пальцем у стандартному положенні успішно виконати такий quick-time event можливо тільки якщо у тебе найшвидший палець на дикому заході. В іншому ж випадку бери свій вказівний палець і починай задрачувати цю кнопку, як ти не задрачував ще нічого у своєму житті. Палець від цього пиздець як ахуїв, але все ж таки це додавало адреналіну в битву для того, щоб ти не розплився по кріслі, як жирна худоба, а невпинно був активно залучений у процес битви, що досить круто. У такі моменти моя душа починає радіти за те, що ця гра вийшла не в епоху PlayStation три, під час якої любили такі моменти об'єднувати з гіроскопом третього DualShock, що часто працювало через дупу, і цей гіроскоп хотілося засунути все в ту ж дупу розробникам, яку цю хуєту у свою гру і вставили. Далі ми побачили самого тямущого моряка на планеті, який під час обстрілу вирішив піднятися і підійти до Кратоса для того, щоб стати ідеальною мишенню для тих лучників. А ось чому лучники в тупу відмовляються стріляти по самому Кратосу, який ховатись не особливо та й намагається, незрозуміло. Скринька, що нескінченно генерується з порожнечі. Його рукам пизда. Що потрібно робити, коли на тебе дивиться здоровений змій, який любить їсти товстеньких морячків? Ну, звичайно, стати на коліна в надії, що він тебе помилує. І оскільки цей дурник мав ключ, який нам потрібен, то після остаточної перемоги над гідрою нам потрібно буде зайти всередину цього змія і знайти майстерного маразматика. Після подорожі нутрощами змія з сучасного God of War це вже не виглядає так вражаюче, але якщо уявити, що я повернувся у дві тисячі п'ятий рік, то тоді рівень усередині щойно переможеного боса виглядав дуже круто. Як цим морякам взагалі інтелекту вистачило кораблем управляти, якщо всі вони, бляха, як на блюдечку шикуються перед цим змієм із веслом в руках замість хоч якоїсь зброї? Бос величезного розміру перед битвою обов'язково повинен поричати, щоб зробити вигляд, що він до пізди крутий, кліше. Але як би там не було, це виглядало і звучало досить епічно. Але яким би епічним не був цей рик, сука, як він мене вибісив постійно здувати з цієї платформи, щоб мені постійно доводилося лізти до нього назад нагору. До речі, схрещування двох мечів перед собою не дає сильному вітру здути тебе з платформи. Фізика, привіт. Ще пару секунд понию з приводу місних quick-time event ів. Для того, щоб приступити до його виконання, необхідно стояти в певному місці по відношенню до противника, інакше запуститися воно не захоче. А у випадку, коли вікно для здійснення Q T E обмежене, то поки ти станеш у потрібне для виконання положення, противник вже встигне прокинутися. Чи варто говорити, що гра наповнена такою зашкалюючою кількістю ультранасилля і крові, що навіть Мальком Макдауел відчув себе тут ніяково?
Thank you! Thank the gods you came back for me!
I didn't come back for you.
Як тільки Кратос почав розмовляти, мої вуха відразу ж насторожило щось у його голосі. Але що я зрозумів далеко не відразу, бо цей підор майже не розмовляє.
What have I become?
Після кількох його реплік я таки зрозумів, що так різало моє вуха.
Ares, you will die for what you did that night.
Так як ця гра досить стара, політкоректністю, особливо в подібній грі, в ті часи мало хто славився. А тому розробники вирішили покликати на роль найбілішого персонажа в ігровій історії найчорнішого актора озвучення в історії.
You took them once, but you'll never have them again!
Welcome to the show, I Know Black People.
У мене немає сорок сьомої хромосоми, щоб лаяти розробників просто за факт такого вибору актора, але все ж таки лаяти їх можна за те, що негритянський акцент, який виходить із рота білого гріка, звучить ось взагалі неумісно. Хто заздалегідь розрізав навпіл монстра, якого Кратос тільки збирається розрізати навпіл? Далі відбулася катсцена, завдяки якій я зрозумів, чому цю гру так полюбили школярі середини нульових, і почав плакати сльозами через те, що мені тоді замість другої плойки купили сраний комп'ютер, на якому мені навіть на піструн постала подивитися не дали.
Come back to bed, Kratos.
Хто б міг подумати, але повернутися в ліжко у нас і справді є можливість. І не просто повернутися, а зіграти в найзапеклішу мініатюрну міні-гру, за яку Рокстарам дали пізди, але зате Санта-Моніці дозволили залишити її як пасхалочку. І ось ми прибули до Афін з метою знищення Ареса, за що нам пообіцяли пробачити всі наші гріхи минулого, про які ми поки що нічого не знаємо. Інтрига. Ще одна річ, яка трохи бісить у бойовій системі, це ухилення, які призначені на правий стик, що за рахунок того, що на відміну від кнопки для того, щоб його зігнути в певний бік, витрачається якийсь час, не завжди вдається вчасно встигнути зреагувати і відстрибнути в правильний бік, особливо з урахуванням того, що під час здійснення анімації удару стрибати він не захоче. Так що надалі, коли ухилення будуть досить важливими, моя дупа буде горіти знатно. Мабуть, настав нарешті час поговорити про улюблену в ті часи багатьма розробниками фіксовану камеру. Тут все не настільки погано, як у Резиденті, і за рахунок неї іноді вдається продемонструвати дуже кінематографічну і навіть епічну картинку, але все ж в інші моменти, особливо коли це стосується платформингових секцій, де потрібно чітко розуміти траєкторію свого стрибка, ці срані фіксовані ракурси камери не допомагають від слова ніхуя. І крім платформингу, в деяких місцях важкувато орієнтуватися в просторі, тому що замість кручення камери доводиться ногами обходити локацію, щоб все побачити. Далі ми зустріли Афродіту, яка збирається дати нам нове вміння, для отримання якого потрібно здолати медузу, про яку вона висловилася так.
Medusa, the queen of the Gorgons.
Цим горганам взагалі нічого, що в них триста п'ятдесят мільйонів королев мають однакову зовнішність, так як ця медуза далеко не найостанніша серед тих медуз, яких мені ще належить розпотрошити. Мені сказали, що я заробив досить багато червоної жижі для того, щоб прокачати свою зброю. Я ж таки задоволений зайшов у меню прокачування, вихуярив всю свою жижу на поліпшення зброї, і до її поліпшення залишилося ще двадцять дві жижі.
Ось наїбатори срані. Я, звичайно, розумію, що ця гра вже до дупи стара, але все ж деякі елементи декорацій, по яким Кратос може лазити, наштовхують на думку про те, яким хуєм він за них тримається. Для того, щоб забратися на цю надламану драбину, Кратосу довелося обрушити здоровенну статую, яка ось так диво ідеально підходить по висоті. І ось так диво впало чітко в тому положенні, яке дозволило по ній забратися нагору. І що, це був найпростіший спосіб забратися на цей уступ? Типу, якийсь ящик поставити чи ще щось не можна було? Ось чому сучасний God of War не такий? Що за несправедливість? Я хочу високополігональні цицьки, бляха. Хто б сумнівався, куди ти своєю ручкою потягнешся. Хоч Кратос зараз розплачується за ті злочини, які він вчинив, ніхто його зараз не каратиме, якщо він продовжить залізати мирних жителів.
Stay away! Don't come near me! Keep away!
Цього легко можна було б уникнути, якби Кратос додумався відкрити свій рот і сказати, що він тут не для того, щоб убити її. Не пропускаємо внутрішньоігрові сцени на движку. Цей мужик, до речі, говорить нам, що боїться відчиняти двері, тому що до нього доберуться чудовиська. Але відкривши трохи пізніше двері, ми виявимо, що в тій кімнаті чудовиськ ніяких немає. Незважаючи на те, що, здавалося б, гра є звичайним тупим слешером, в ній іноді зустрічаються на шляху моменти, для вирішення яких треба витягнути олівець з носа, щоб твої мізки хоча б трохи почали працювати. Це прикольно, і в сучасних іграх таке не так часто трапляється.
I offer you the power of the greatest of all the gods, the father of Olympus. I offer you the power of Zeus.
На відміну від усіх інших, цю цицькату оракулку птиці вирішили забрати з собою не вбиваючи, для того, щоб через час скинути з великої висоти таким чином, щоб вона могла в польоті вхопитися за мотузку і навіть руки собі не розхерачити. Чому було відразу на місці і не вбити, хрін знає. Точніше, я здогадуюсь чому, але у них там начебто статевих органів немає ніяких. І руки її виявляться настільки сильними, що провисіти вона зможе стільки часу, скільки потрібно буде для того, щоб я зміг доперти, що ті дві статуї треба поставити одну на одну. А, а це не швидке мозкове заняття у моєму випадку. Відсмокчи ray tracing. Наскільки це круто виглядає у грі, бляха, дві тисячі п'ятого року. У нас тут сучасні ігри не завжди таке відображення можуть похвалитися, а тут ось таке в грі майже двадцятирічної давності.
Good, my boy.
God of War використав слово «boy» до того, як це стало мейнстрімом. Враховуючи віковий рейтинг гри, я можу сміливо причепитись до того, що в ті часи білизни ще не винайшли цензурники в срані. Від цієї цицькатої оракулки ми дізналися шматочок бекграунда Кратоса про те, що колись він був звичайним не настільки білим негром, і про те, що Ареса можна вбити тільки за допомогою ящика Пандори, а тому далі ми вирушили в далеку подорож у пошуках цієї коробки. Все більше і більше мене починає задовбувати ще одна проблема бойової системи, а саме противники, які відроджуються з кожним разом все у більших і у більших кількостях, і роблять це настільки часто, що часом з'являється впевненість у тому, що ці підораси нескінченні.
І завдяки цьому, коли вони насправді нескінченно спавняться, як у цьому випадку, і мені треба вчинити якусь дію для того, щоб вони перестали спавнитись, зрозумію я це далеко не відразу, бо буду думати, що скоро вони повинні закінчитися. І ближче до кінця довбати і довбати по квадратику з трикутником так дохуя разів, що мій палець на мої спроби їм порухати дасть мені відповідь. Протягом трьох днів Кратос збирався на вершину гори, яку носить велетень, на якій ми пробудемо досить багато часу. І хоч цей велетень постійно ходить, що провокує тряску цієї гори, яка в нього на спині, коли я буду там переміщатися, щось ні разу не помічу, щоб хоч якась локація там була хоч трохи нестійкою. Все буде так рівно, начебто на час нашого там перебування велетень просто вирішив піти поспати. Після того, як ми отримали новий меч, у той час, коли він перебуває у нас в руках, зі спини пропадають клинки хаосу, які ніби до нього прив'язані назавжди. І зняти він їх ніяк не може, де він їх ховає весь цей час. Противники зі щитами, яким потрібно спочатку цей щит збити, що можна зробити тільки мечами хаосу, і що зробити не так просто, коли їхня кількість така велика. Тому що коли я сильним ударом починаю замахуватися, обов'язково хтось вирішить по мені хуякнути, похерюючи мою спробу вдарити. І з урахуванням того, що цю локацію потрібно пройти якнайшвидше, тому що скоро відкриється підлога, нервів пошмактували вони мені достатньо. Але все ж таки це ще терпимо порівняно з тим, що чекає мене надалі. Ці піздоблядські пили, які потрібно дуже швидко проскочити для того, щоб встигнути повернути обидва рубильники і добігти до дверей, поки вони не зачинилися. Далі ми натрапили на катсцену, в якій нам показали, як чорний Кратос став таким білим.
Without mercy.
З якого часу стріли стали настільки потужними, що почали зносити голову людини? Чи це голови стали такими слабенькими?
Ares! Destroy my enemies, and my life is yours.
Виявляється, настільки просто перемогти в бою, в якому ти не зміг перемогти своїми силами. Просто крикнути: "Ей, Арес, підсоби трошки, я тут щось всмоктую". Зручна фішечка, цікаво, Арес допоможе мені змонтувати відосик, коли мені буде впадло цим займатися. Зараз мені необхідно тягнути цей камінь для того, щоб стріли тих чуваків по мені не потрапляли. Але деякі з цих стріл, мабуть, володіють здатністю проходити крізь цей камінь і безпосередньо піздошити мене. Якщо надовго затриматися в цій кімнаті, то ворота зачиняться і Кратосу заколять колючки, відстань між якими досить велика, щоб просто стати між ними і дочекатися, поки ворота знову не відчиняться. На цьому манускрипті написано, що мені потрібно пожертвувати найважливішим, або хуй знає, як правильно це перекласти, але начебто так правильно, для продовження своєї подорожі. У результаті виявиться, що я маю пожертвувати якимось чоловіком у клітці, який навряд чи є для Кратоса чимось важливим чи ультимативним. Я отримав тризуб Посейдона, якого в руках у Кратоса я не бачу, а значить, припустю, що він засунув собі його в потрійну дупу, завдяки якому я тепер зможу плавати під водою нескінченно довго. До цього Кратос був настільки поганим плавцем, що навіть на секунду пірнути під воду боявся. Блять, а я не спробував пірнати до цього моменту, я просто припустив, що виходячи з того, що нам тільки зараз сказали, що я можу пірнати, і якщо це не так, то я щойно випередив дохуя незадоволених коментаторів. Не, не, не дякуйте. Швидше за все, ви зможете знайти ще щось у ролику, до чого можна доїбатися. Перше поринувши під воду, можна виявити, що у Кратоса дуже потужний лоб.
І так само виявилося, що підводні сегменти, з урахуванням того, що в більшості ігор, особливо тих років, є диким поносом, тут виконані цілком собі комфортно, та й їх загалом досить мало, тож за це респектик грі. Потім я зустрів цих песиків. Цих сраних, підараснутих, таке відчуття, що нескінченно спавнящихся собачок, які, бляха, херачать мене з усіх боків, від чого я ухилитися за рахунок того, що ухилення на стіку не завжди встигаю, і піздець, як тут часто я вмирав. Тепер ми потрапили до лабіринту, єдиною умовою проходження якого є вбивство всіх противників, які в ньому перебувають. Тому що це не гра нульових, якби в неї не було рівнів, з яких можна вийти, тільки перебивши всіх противників, що на ній знаходяться. А ці підораси ще й ховаються непогано, тож якщо випадково якийсь кут пропустив, або навіть спеціально не знаючи, що тобі обов'язково треба тут усіх перебити, то бігай по-новому і шукай, чого ти там і де пропустив. Я вже так дохуя всього наговорив про гру, забувши зовсім про те, що забув сказати щось про музику. Музика тут настільки крута та епічна, що навіть якщо Зак Снайдер у це пограє, то скаже, що у його фільмах недостатньо епічності. Ми, ми натиснули на якусь кнопку, після чого з-під землі вилізла величезна статуя головного лиходія історії іграшок. Забігли в гості на рівень Креша Бандикута, який неабияк потріпав мої нерви, і перед нашим поглядом з'явився другий бос. Так, я пройшов вже більше половини гри, а це лише другий бос. А все тому, що всього босів у грі аж три. Змій, цей кентавр та Арес. Не дивлячись на те, що всі вони круті та унікальні, щось якось замало для слешера. Після цього босфайту червоний анальний отвір з очима дав нам ахуєнну здатність, яка значно допоможе мені з нескінченно ворожими противниками, а саме здатність закликати рабів Хайдеса, які паралельно мені будуть пиздити противників. Ці суперздібності, до речі, всі досить корисні та кльові. А якщо бути точнішими, то половина. Пуляння блискавки потрібно тільки в парі моментах і більше цим не користуєшся, і скам'яніння корисно тільки коли ти віч-навіч із противником, ну або якщо їх максимум три-чотири. А у битви зазвичай бере участь мільйон противників, і хер тобі хтось дасть когось на камінь перетворити. А тому або ці раби, або блискавка, але не та, якою пулятися, а та, яка херачить усіх, хто поряд зі мною стоїть.
Tell the God of War I am his no longer. Tell him he is not safe while I walk the earth. I will find Pandora's box, and I will use it to see him tremble and fall before me.
По-перше, повинен зауважити, чудова історія про білого негра, який бореться проти рабства. І по-друге, пиздець ти нахуй ненадійний. То ти хочеш бути рабом білого арійця, то ти не хочеш. Ну подумаєш, свою дружину та дочку вбив, з ким не буває. Ми, ми всі через це проходили. Взяв і порушив умови договору, укладеного з рабовласником. Півнячий вчинок, інакше не скажеш. Так, до речі, чим далі ми по грі просуваємося, тим рідше нам на шляху будуть зустрічатися аптечки, що разом зі збільшенням кількості противників даватиме чудовий результат для дупозапалювання. Ми зупиняємо God of War, щоб показати вам давньогрецький тетріс. А тепер настав момент дуже довгого і повільного повзання по стіні в напрямок хуй зрозуміло якого, кілька разів поспіль.
І була б тут можливість крутити камерою, не довелося б хуй знає скільки раз повзти в один бік, щоб усвідомити, що тобі потрібно в протилежний. Відразу після якого настав момент з моїм черговим дупозапалюванням, тому що час обмежений настільки, що тобі і на секунду не можна зупинитися. І раз, напевно, десять, якщо не більше, цей білий негр, сука, ні в яку не хотів дострибнути до уступу. Я як би я не намагався. І причому моделька Кратоса, сука, дістає до уступу, просто, бляха, руки витягни і ти вхопився, що тобі, сука, заважає. І якого хріну, де б Кратос не стояв, його в будь-якому випадку дістають ці шипи, відстань між якими настільки велика, що, бляха, навіть Логвінов поміститися б зміг. І, до речі, hit detection на деяких уступах прямо любить випендрюватись і не сприймати те, що я стрибнув правильно. Кратос навідріз відмовиться на нього хапатися. Такого було не так вже й багато, але коли це відбувалося, це відбувалося в самі, сука, підходящі моменти. У черговому видінні з минулого нам показали останнє село, яке атакував Кратос за вказівкою Ареса, зазомбований настільки, що забув навіть те, що це село, в якому він живе, і де зараз його дружина з донькою знаходяться. Ось що буває, коли ти довго по відрядженнях бігаєш. Забуваєш навіть те, де ти живеш. І, і за те, що Кратос убив свою сім'ю, їхній порох навіки приклеївся до його тіла. І причому цей прах настільки просунутий, що, будучи світло-сірим, зумів якимось чином червоне татуювання зробити ще червонішим. Дядько Вільгельм, здрастуйте. Ви тут були пиздець як доречні. Під кінець гри розробники щось почали трішки лінуватися, поклавши предмет, що відкриває двері у вигляді голови цього чувака, прямо поряд з цими дверима. З таким же успіхом можна було просто залишити двері відчиненими і не їбати собі мізки. Я розумію, що гра стара і мило ще навіть не встигло увійти в моду, але пиздець, мені здається, що така текстура більше для першої плойки доречна, ніж для другої. Причому навіть не на старті її існування. дві тисячі п'ятий рік вже як ніяк. Чи могли б хоч ті елементи, які ви крупним планом показуєте, хоч трошки збільшити в роздільній здатності, ну хоч трошки. Слідом за милом я перейшов на забаговану локацію, в якій зникла половина противників, через що двері, які відчиняються після вбивства всіх противників, відчинятись не захотіли. І я не знаю, емулятор це баганув або в самій грі на консольці теж було, але господи ти, боже мій, краще б цей баг не лагодився, і я просто знаходився тут у порожній кімнаті. Тому що коли я перезапустився, як би правильніше висловитися, з цього часу в грі я згадав, як виглядають матюки на гру початку нульових. Це не просто звичайний блять, який ти вимовляєш звичайним людським голосом. Це, сука, єбана пізда пройобяна блядська хуйня, якого хуя нахуй піздець, сука, та що ви за нахуй піздець, і все, все вимовлялося з гучністю, яку я не знав, що вмію відтворювати. Бо навіть сусіди через огорожу, перебуваючи в цей момент в іншому місці, почули це. Слово нескінченний спавн було б сильним применшенням, і причому хто спавниться? Ті, ті срані птахи камікадзе, які без кінця в мене їбошаться, від чого я далеко не завжди встигаю ухилитися. Паралельно цьому по мені стріляють лучники з різних боків, і поверх цього ще й платформи рухаються у різні боки. А Якщо ти вирішиш стати на платформу, яка не рухається, щоб трошки перепочити, то через пару секунд тебе заїбошить ударом вогонь з труби. Це був приблизно той момент, коли я почав користуватися сейвстейтами, тому що в пізду грати так, як замислювали це розробники. Тому що розробники задумували зробити мені перелом нервів. Після цього ігрового зґвалтування Кратос дістався до скриньки Пандори, і йому сказали донести її до Афін, щоб там він від'їбошив бога війни. Як та богобаба уявляє, Кратос дотягне своїми руками цю скриньку до Афін, або хоча б як він спустить її вниз з цього велетня, то неважливо. Тому що бог війни силою думки відчув, що Кратос знайшов цю скриньку, а тому ж бурнув шматок колоди в його бік, приїбавши Кратоса до стіни, що раптово не стало причиною його смерті, тому що якщо ти не дуже хочеш помирати, то тобі просто потрібно побігати чистилищем і через платформингову секцію вибратися назад у світ живих. Але перед тим, як вибратися в світ живих, доведеться на силу пройти ті хуйні, що крутяться, яких дуже багато, які всі крутяться в різні боки і з різною швидкістю, і якщо ти доторкнешся хоча б до однієї з них, ти впадеш, і весь цей шлях доведеться проходити із самого початку. Save state, привіт. Але це ще нічого, бо далі на нас чекає ця хуйня. До нев'їбення висока труба, що крутиться з колючками, які розташовані в рандомному порядку, і за рахунок того, що камерою крутити не можна, що там чекає тебе зверху, ти знати не можеш. А тому стрибати досить небезпечно. А якщо не стрибати, то недалека година того, коли один з цих ножичків тебе піздоне. Для чого навіть не обов'язково до нього торкатися. Hit Detection тут працює за кілька сантиметрів до того, як модель Кратоса і модель ножа зустрінуться один з одним. І ти звалишся в самий низ, починаючи все спочатку. І навіть збереження тебе тут не врятують, тому що робити це все потрібно настільки швидко, що на easy можна зберегтись в міліметрі від леза, яке після завантаження чекпоінту тебе відразу буде пиздити, і ти падатимеш. А знаєте, що може бути гірше за цю нескінченну довгу трубу? Ще одна нескінченно довга труба з ще більш рандомно розташованими лезами, яких тепер більше, і які тепер розташовані ще ближче один до одного, ніж минулого разу. Dark Souls може йти спокійно хуї смоктати в порівнянні. Кратос знайшов вкрадену скриньку Пандори, відкрив її, завдяки чому збільшився за допомогою фотошопного розтягування картинки. Ні, серйозно, ефект збільшення ви зробили божественний. І діставшись таки до Ареса, перед тим як з ним битися, нам довелося рятувати свою сім'ю від нескінчених клонів Кратоса. І це нескінченність така, що на краю цієї нескінченності нас зустріне ще одна нескінченність у подвійному обсязі. І крім того, що вони досить активно виносять здоров'я мені, вони ще й виносять досить швидко здоров'я моїй родині. Я можу віддати їм частину свого здоров'я, але тоді вб'ють скоріш мене. Втім, це ще одна срака з величезною купою смертей, але все ж таки пройти це вдалося, і ми дісталися до фінального боса Ареса.
Not, not again.
You should have joined me, Kratos.
Лиходій пропонує герою перейти на його бік кліше. То, блядь, тягне меч, обхоплюючи його рукою за лезо. Перемогти Ареза зі збереженнями виявилося простіше простого. Як же я співчуваю тим людям, які билися з ним на PlayStation два, починаючи бій із самого початку після кожної смерті.
Remember, Kratos, it was I who saved you in your time of greatest need.
I haven't forgotten, Ares. I remember how you saved me.
That night, I was trying to make you a great warrior.
You succeeded.
Ні, ну який же Кратос пиздюк невдячний. В результаті богиня Цицьок обдурила Кратоса, не позбавивши його від кошмарів.
We promised your sins would be forgiven, and so they are. But we never promised to take away your nightmares.
За що він вирішив закосплеїти типового підлітка дві тисячі сьомого року. Міг би, бляха, зробити це з самого початку і не довелося б їбати собі голову з вбивством Ареза. Але померти йому не дали, тому що тепер йому належить зайняти місце Ареза і стати новим богом війни. Після чого нам запропонували пройти гру на ультрависокій складності, на що я їм відповім: Ось таким був перший бог війни. Один з найкращих слешерів, які я тільки грав на емуляторі. Я не уявляю, як люди зуміли її подолати без ручних збережень, але з такими невеличкими читами гра ідеально у всьому. А тому, якщо ваш комп'ютер тягне емулятор другої плойки, то обов'язково пограйте в неї, якщо ще цього не робили, воно того варте. Ну а поки підписуйтесь на канал, щоб не пропустити грішки по другій частині, і заходьте в наш телеграм-чатик, щоб поділитися своїми хворими спогадами з якоїсь гри початку нульових, яка вам підірвала дупу так само, як і ця мені.